Дуже часто кажуть, молода демократія робить помилки. Це правда.
Конечно.
Тому що треба вміти, е, е, треба мати традиції, яких в нас нема. Наприклад, в нас немає традиції е, репутації. Інститут репутації нашою країною знищений повністю. От просто повністю. Репутації немає, інститут репутації відсутній як у журналістів, так і у політиків.
Ну, как он работает, институт репутации? Как ты себе это представляешь?
Як я собі це уявляю, після того, як Чорновіл е- заплямував себе співпрацею прямим плазуванням перед партією регіонів, перед їх лідерами, ні в якому разі не приймати його в ряди тої партії, яка е- шляхом м- протистояння людей прийшла до влади, кривавого протистояння, нагадаю про Небесну Сотню. І тут же в цю партію прибігає е- глашатай партії регіонів і каже, все, я каюсь, от я каюсь, все.
Ну, ты же сам...
Тепер я за Євросоюз.
Ну, ты же говоришь, что они все там, а, большая часть вышла из регионов.
Вели... І, да, ну, ну просто, розумієш, велика частина перейшла і тихенько сидить собі. Я тобі говорю про людей медійних, про тих людей, які там намагалися, е, він торгував прізвищем свого батька, що, що додає йому теж пікантності, да, цій ситуації.
Угу.
От. В нас до сьогодні є одна з версій, що Чорновола вбили через те, що він був занадто європеєць, занадто національних поглядів людина була, так? З його синка зробили плазуна, плазуна рашиста. І от цей плазун раптом знову перефарбувався і знову став палким патріотом. І вчить нас, як правильно батьківщину любити.
Ну,
Оце називається інститут репутації. І журналіст нормальний, який розуміє, що таке репутація, з ним в одній студії не сидів би. А в нас нічого, нормально. Все йде. Ти сьогодні, хто тобі сьогодні платить? Порошенко? О, давай, ми, ми всіх порошенківців запрошуємо. Давай, welcome сюди. Хто там е, е, за, за кого там, кого нагадати? За батьківщину, да? Ті в студію наліво, хто за е, ЄС в студію направо. Це все знищує репутацію. Знищує репутацію ЗМІ. Зни, от Прямий, наскільки я пам'ятаю, поки він був незалежним, він набив певну репутацію собі. Да? Ну, давайте згадаємо більш конкретні приклади, наприклад, канал ЗІК, який мав репутацію такого прозахідного, проукраїнського каналу. Потім його купує е- е- Медведчук, і що з цього каналу виходить? По-перше, з нього виходять всі журналісти, які розуміють, що таке репутація. Вони зникають з медійного поля взагалі.
Там залишається одна шваль і непотріб. І знову ж таки, е, правильні закиди кидають Офісу президента, що на момент організації телемарафону цього великого, да, вони всю ту шваль втягнули в цей телемарафон.
Ее нету сейчас там. Я уже проверила.
Ну, на початку вона була, да, дай, дай Бог, да, щоб її звідти викинули.
Вона була. Да. Я, я по...
Але ви не мали права її приймати, бо ще тиждень тому вони кричали «надо поговорити», а сьогодні він тобі розказує про те, що е, стійте до кінця, перемагайте, е, вчіть тебе, як правильно е, коктейлі Молотова робити. Ну це неправильно.
Да.
Це, це означає, що абсолютно відсутня, е, от вона що цензура починається, з того, що ви шваль не допускаєте до мікрофона під час війни. А ви допустили. За це зараз до вас нападають. Що зробили ваші опоненти? Ваші опоненти, е, також, які не розуміють, що таке репутація, там зараз розгул хороших русських. Там хороших русських більше, ніж українців зараз на цих каналах. Це взагалі, а ми з ким боремось? У нас війна з ким? Може, з Литвою? Вроді ні. Ну, дивіться, е, вчити нас, як реформи робити, слава Богу, йде інформація, що Литва готова дати нам своїх спеціалістів.
Да, сегодня хотела эту новость зачитать, кстати говоря. Да, подожди, не то, что хотела дать. Есть уже договоренность между а, Министерствами обороны Литвы и Министерством обороны Украины о создании агентств, которые будут там специалисты и технологии по борьбе а, с коррупцией.
Да, то може ви поцікавитесь, хто ці люди, і візьмете в них ефір, е, е, інтерв'ю навіть з перекладачем. Можливо, це дійсно цікавіше. Ви ж борцюни з корупцією. От є люди, які кажуть, ми знаємо, в нас є досвід. І я їм вірю, бо там корупція набагато нижча, ніж в Україні. Ми
Юра, это, но- эта новость даже не освещается, потому что неудобно.
невдобно як вийшло, да?
Никак... Она, она неудобна, эта новость, понимаешь? Как и задержание, сегодняшние сроки, вчерашние в Одессе а, по коррупции. Каждый день происходит много того, на что можно было бы обратить внимание. Хороший, ты слышал, чтобы они широко освещали новость, например, о высказывании о девяноста процентах а, в- выполненных шагов а, для Евросоюза? Никто же про это не говорит. Появилась в парочке телеграм-каналов. Нигде про это не говорится, но потому что это неудобная новость. Она, а, а, она как бы опровергает то, на что они давят. Это страшно. Вот, до речи, я хотела себе сказать, что вот это надо поговорить, как он, Вася Голованов, да, он, кажется.
Да, да, да.
И вот эти все Наташи Влащенко, знаешь, где они оказались сейчас?
Де?
Я посмотрела, где они все. А, Вася Голованов у Гордона частично, Влащенко, они все на фабрике новин. Есть такой канал. Я не знаю, кому он принадлежит, но там...
Ну, я здогадуюсь по ведучому. От зараз я дивлюсь, спостерігаю за чатом, да? Ви абсолютно правильно кажете, так. Інститут репутації починається з журналістів.
Журналісти з репутацією е, починають чистити політичне шобло, яке у нас є. Вони відчищають, вони дають слово тим, хто не заплямував себе. Таким чином е, відшліфовується і репутація, в тому числі і в політиці. Скільки грошей і, і часу втратили на це американці? Втратили. Але ми навіть не починали. Розумієте, ми теж втратимо. Нам головне почати. От хоч з чого-небудь почати. А скільки ми вже втратили, а може менше, а може більше, не знаю. Ну, але не, не, не розпочавши цю боротьбу, ми не переможемо ніколи. У нас ніколи не буде переможена корупція, ну, от, кумівство. Бо це все починається з репутації. Так? Тобто дуже часто в Америці, от я запитую, не саджають корупціонера, але йому замовлено шлях до майбутніх політичних посад, до, до, до якихось політичних амбіцій, все. Він вже підбитий льотчик. Йому на пенсію е- з кліфів розводити. Да? От. В нас такого нема.
Не.
В нас ти можеш як блоха пригати по партіям, і все з тобою буде гуд. Головне вчасно тиснути ту кнопку, яку тобі каже е, член правління, по-іншому не назву просто. Голова правління, да? З чогось треба починати.
А, да.